Однозначно, що би там не було, нам не лячно, ми про все забули. Все пусте, зайве, непотрібне ми у місті залишили. Нас несе до пригод на схили. Що так сильно тягне знову і знову. Ми тут вільні.
Всім привіт! Зараз починається наша подорож до Тернополя. Три, чотири. Всім привіт! Зараз починається наша подорож до Тернополя. Всім привіт! Зараз починається наша подорож до Тернополя.
Все пусте, зайве, непотрібне ми у місті залишили. Нас несе до пригод на схили. Однозначно, що би там не було, нам не лячно, ми про все забули. Все пусте, зайве, непотрібне ми у місті залишили. Нас несе до пригод на схили. Що так сильно тягне знову і знову.
Мені треба було зняти, коли ми
Просто. Що ти смієшся? Настя, вони казали тобі принести пряника, бери.
Та, бери. Ні, дякую.
Ти знімаєш?
Я, я себе не буду поки що знімати.
Чужим стане я.
Та що, давай я тебе зніму.
Я сама. То, то не тоді, коли я їм. То не в ту сторону, там мене не...
Та чекай, чужим буду тебе цілувати.
Та все, хватить, я і так то все. Чекай, давай ще тебе.
Да, пла, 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 пла.
То не тоді, коли я їм пусти.
Не хочу. Ти знов, знов кривишся. Кривлюша.
Ми тут вільні, відчуття казкове. Все пусте, зайве, непотрібне ми у місті залишили. Нас несе до пригод на схили, до пригод на схили, до пригод на схили, до пригод на схили.
Не раз було, я падав вниз, вставав і знов на гору ліз. Внизу кричали: припини, дерешся не туди. Прогнозами мене лякали, шляхи до мрії закривали. Я все одно своє робив, надію не лишив. А ви казали, мій вибір не визнавали.
Це фонтан Кульбаба.
Що ти кривишся?
Я не кривлюсь.
Я бачу.
Там видно нормальне сонце.
Ти не в фокусі.
Це фонтан Кульбаба.
Ви заживе зачіпали, щоразу кричали мовчи. А ви казали, проїздів моїх чекали, ви мозок мій гвалтували, тепер закрили би ви. І крок за кроком до мети, ви заважали швидко йти. Та я свій курс давно проклав, я йшов, а не блукав. Не зупинявся, не зважав, я те робив, чого бажав. І вже не відчував страху, стояв я наверху. А ви казали, мій вибір не визнавали, ви заживе зачіпали, щоразу кричали мовчи. А ви казали, проїздів моїх чекали, ви мозок мій гвалтували, тепер закрили би ви. А ви казали, що успіх мій відчували і перемоги чекали, а я вас не розумів. А ви казали,
Порядні люди. Шановні, значить, двадцять вісім камер, в одинадцяти камерах експозиція, в кожній камері своя тематика.
правда мене бажали і жити допомагали. Так
На І моя фотографія з особистої справи сімнадцятилітній хлопець. Я мав щастя в цій камері сидіти, але в цій камері тоді були одні двері, от можете подивитись по одвірках, що це одвірки сині. В сорок восьмому році тут сиділо шістдесят, теж була параша, теж спали там. Бо її батька в тридцять сьомому році розстріляли, а мама померла з голоду. Вона мстила тим ворогам, розумієте? Дуже цікава біографія її. В сорок п'ятому році була ранена, попала в полон, відсиділа до двохтисячного року. Які не признавались, їх, як правило, на допитах б'ють, побитими кидали в карцери одиночки. Тут наливали п'ять-десять сантиметрів води, ні ліжка, ні тапчана, ні крісла. Добу дві, три, п'ять треба було стояти в воді. А в воді людина не засне. А знаєте, якщо не спить добу дві-три, побитий, то яке в якому... Коли мене поміщали в карцер, я тут два рази сидів, кажу, лежить будеш, подохнуть не дадім. Це є підземний бункер, або в нас називали ще Криївка. Коли і чому повстанська армія почала окопуватись під землю? Ви знаєте, в сорок другому році, коли була утворена повстанська армія, на Волині, я вам сказав, дуже успішно воювала. Там були цілі повстанські республіки, де німці по півроку боялись, весь час програвали від нас. А коли прийшли радянські в сорок п'ятому році, спочатку вони не дуже воювали, поки вони не знищили, не перемогли Німеччини, Японії, а пізніше кинули на наші села цілі дивізії з танками, з гарматами, заблокували нас, тобто, щоб знищити повстанську армію. І ми попробували провести декілька боїв з сотнями і курінями. І про один бій я вам сказав, Гурбинський бій, там п'ять з половиною тисяч повстанців, тридцять тисяч радянського війська. Але в нас не тільки е, не було зброї, і нам ніхто з літаків не кидав, на заводі зброї не було, ми зброю здобували в боях. Крім цього, після бою треба десь відпочити, треба посушитися, треба поїсти, треба мати базу. Всього цього не було. Тому що вже вже на початку до декілька боїв ми величних провели, прийшли до висновку, що ми не маємо можливості сотнями і куренями воювати з такою потугою. Тому в сорок шостому році велика повстанська армія була розпущена, дозволяли легалізуватись, хто поїхав на схід, хто в Польщу, бо було переселення. А для того, щоб продовжити
Я це не вмів.
стендів, які висвітлюють життя і діяльність, і найцікавіший експонат – це є копія посмертної маски з Лондонського музею визвольних змагань Степана Бандери. Спілка української молоді нам передала.
Ні, ви казали, мій вибір не визнавали, заживеш Зачіпали, щоразу кричали мовчи.
Тернопільський замок. А тепер пробувати. А мене? Я знаю.
Моїх чекали, гвалтували, тепер закрили би ви. І коли, здається, все пропало, і з колін, здається, не піднятись, повернись у сни, що бачив ти колись. Не марнуй часу, його так мало. Сам собі скажи, на що ти здатен. Залиши позаду все, що тягне вниз. Вихід є, вихід є. У вікно чи двері вибирай, вибирай. Крапку або кому на папері швидше. Давай вирішуй, поки ще не пізно, вибір твій у спину вітер. В обличчя сонце, жити або нити, сам вирішуй. Ти не раз іще порвеш вітрила і на рифи сядеш однозначно, та інакше не дізнаєшся ціни.
Може, і а може і так, але я
Ну так стало. Оль, ти, ти, тобі страшно чи що?
Ні.
А що?
Це просто все одно реакція йде.
Хорош... Хороший вестибулярний апарат. Опуститься. Зараз трошки розсипаємо. Зараз.
Оля, зараз, зараз роби.
Давай кричи щось трохи.
Я піду. Я теж. Мама, можна я піду?
Але на третій було на вісім дев'ять, не класно, але не
Інваліда.
Ой.
Куди ти падаєш?
Все нормально?
Хочу ще на гіроборд. Ми прийшли їсти. А нічого не чути, ну ладно.
Я хочу на гіроборд ще раз.
Що?
Хочу ще раз на гіроборд.
Ти... А, ну ладно, то все одно буде пізніше. Ну що ж тут? Далі.
Що?
А, сі... а тут ще якісь стаканчики, то що, то тут тільки на них.
То то їм.
Та ми будемо пити саму воду, більше нічого не їсти.
Микулинську.
Микулинецька, ти що? Пиво Микулинецьке. Та тебе ж так не видно.
І що, я знаю. Знаю.
Встань!
Пізніше.
Газ. Хочеш газ?
Ви це знаєте. Ти знімаєш мене?
Та я знімаю зараз. Ну, зараз знімаю.
Хай. Ми йдемо в парк якийсь. Який ми парк йдемо?
Не знаю.
Ми йдемо в парк.
Ай. Я взяв телефон.
Bye.
Ладно. То, ну так, мама. Ай, мені пальці.
Ще сорок вісім днів. Від заходу до сходу сорок вісім днів. Від кроку до нагоди сорок вісім днів.
Як від землі до неба, до небес. Загорни мені і більш нікому світло у вікні. Квиток додому і ще кілька днів, яких ніколи не знайдуть. Я пізнаю світ, бо мрії гріють, хай себе на міць. Я перевірю, щось візьму як слід, і зовсім скоро буду тут. Хай на мить
Ні. То є олень, та. То олень.
Наталь, бачиш, валяється якийсь знаток на фотку. Він, щоб нахилитись, відходить на метр, щоб роги не стукнути.
Вони кусаються в очах.
Ну,
Маус буде.
Втік. Що з ним?
Лось, лось.
Він позує на камеру.
до небес. Це не просто втеча від старого, просто мало вже в душі пального і не каюсь я.
Таль. Там видно на відео, як ти позіхаєш. Подивися на себе.
Це не папірчик, там ще круасан.
Ще сорок вісім днів від заходу.
Зараз у нас вже дванадцята година і ми тільки пішли до палатки.